Минуло вже більше року, і ось там за моєю спиною наша сонячна станція. І я хочу розповісти про свій вибір і які я акумулятори вибрав, і чому саме такі. Дуже довго я думав перед тим, як прийняти рішення, але все ж таки його прийняв. Ну і дійсно, акумулятори – це найдорожча частина сонячної станції. Ну а якщо помилитися у виборі, то це може поставити під загрозу роботу всієї системи. Ну а крім того, що це дорого, то це ще може бути небезпечно. Ходімо зі мною і зараз розповім про все по порядку. Ну але перед тим, як я покажу, на чому я зупинився, хочу вам сказати, беушні акумулятори я геть не розглядав, я також не розглядав збірки з Нісанів Ліфів, Тесл там і всього іншого, зроблених в гаражах чи де-інде кулібінами, бо це небезпечно. До речі, напишіть у коментарях, можливо, у вас чи у ваших знайомих були такі випадки, коли акумулятори загоралися або вибухали. Ну і ось вона важлива мить, я зупинився на акумуляторах компанії Sacred Sun. Зразу кажу, що це не реклама, хоча було б непогано, щоб представники компанії або дилери в Україні зв'язалися зі мною. Чому ж я віддав перевагу саме священному сонцю, а саме так перекладається з англійської назва цієї компанії? А саме тому, хоча компанія пропонує системи зберігання енергії, їх основна спеціалізація все ж таки пов'язана з акумуляторами. Знайшов та перечитав я багато інформації англомовної і зрозумів, що їх акумулятори, літій-залізофосфатні в основному, відомі високою довговічністю та безпекою. А безпека для мене це головне, тому я обрав саме цей бренд. Ну далі про безпеку ще поговоримо. У даному випадку це акумулятори 48 вольт 100 Ах. А головне, що їх хімічний склад – це літій-залізофосфат. Він вважається одним з самих безпечних серед всіх літієвих акумуляторів. Так, а вже ж, вони також можуть замикати та горіти, виділяючи при цьому їдкий газ. Але враховуючи те, скільки захисту тут стоїть всередині в системах БМС і всього іншого, то це мало ймовірно. Головне, що кожен акумулятор – це не кустарна зборка, а пройшов кожен свою сертифікацію та тестування. Ну а зараз я розшифрую маркування букв та символів на акумуляторі, і ви самі зрозумієте, що там є. Отже, FCI FP48100A означає Fast Cycle Integrated Features Power. Fast – це швидка зарядка або висока швидкість роботи. C – цикл – здатність акумулятора до глибокого розряду та відновлення.
I Integrated – інтегрований може означати, що акумулятор постачається з інтегрованою системою управління BMS. Літера F Features вказує на особливості акумулятора, такі як захист від перезаряджання, захист від перегріву, висока ефективність та інші захисти. Ну і P – це Power 48-100 А, 48 вольт 100 А. Спочатку в мене було два акумулятори, і нещодавно я додав ось саме цей акумулятор для балансування системи. Ну а відмінність цього акумулятора в тому, що саме він призначений для того, щоб використовувати в сонячних станціях. Розшифровувати я маркування не буду, але якщо коротко, то воно звучить так: Solar Lithium Storage Integrated Features Power, що вказує на акумулятор для сонячних станцій, що використовує літієву технологію, призначений для зберігання енергії з інтегрованими функціями та високою потужністю. Пройшло більше року, і хочу вам сказати, що з цими акумуляторами не було ніяких проблем. СОХ, як ви можете бачити на екранах, 100%. Правда, був нюанс, треба було оновити програмне забезпечення БМС. Також з моєї вини у лютому того року замерз акумулятор. Зараз я поставив керамічний обігрівач і налаштував автоматично на обігрів. Також хочу вам сказати, що окрім того, що треба вибрати бренд акумулятора, треба ще й правильно вибрати постачальника, продавця цих акумуляторів. Тому що коли я оновлював БМС, мій продавець-постачальник зреагував дуже швидко, надав програмне забезпечення, допоміг оновити. Велике дякую йому за це. Тепер стосовно того, як відреагувала система БМС при мінусовій температурі у приміщенні. Індикатор на акумуляторі видав помилку, і я так розумію, акумулятор перейшов в аварійний режим, тому що ні розряду, ні заряду, нічого не відбувалося. Температура була 0 градусів. Ну а коли стало плюс 6, акумулятор вийшов в робочий режим автоматично. Залишилося мені придбати стійку для цих акумуляторів, але це трохи згодом. Хтось з вас запитає, чому Sacred Sun, а не Deye, як інвертор. Ну, я хочу сказати, що Deye – це компанія, яка спеціалізується саме на інверторах, але Sacred Sun все ж таки спеціалізується на акумуляторних системах, тому я вибрав саме їх. Отже, друзі, я зробив свій вибір на користь компанії Sacred Sun, в перекладі з англійської «Священне сонце». І я впевнений, що я не помилився. Бажаю вам зробити правильний вибір. До наступних відео. Всього найкращого.
Сонце світить, вітер віє, тихо листя шелестить, файна дача, місце сили, зупинися хоч на мить, роздаю добро й любов, я якщо треба, забирай, хочеш мрію подарую, підпишись, не зволікай, роздаю добро й любов, я якщо треба, забирай, хочеш мрію подарую, підпишись, не зволікай.